Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас четвер, 20 березня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ. Читання». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 26, день 49, сторіночка 53. Тема нашого уроку – алфавіт, звук У, букви У велика, У маленька. Сьогодні ми продовжуємо читати уривки казочки Яна Улофа Екгольма «Людвігові Хитрому. Ура, ура, ура!». Розпочнімо наш урок за традицією з пісеньки про алфавіт. Співаємо разом.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
Алфавітна сім'я зібралась, а я запрошую вас до чарівного міста Алфавіт. Розгляньте, будь ласка, чи всі літери визирнули у віконечка. Одна буква сплюха не визирнула. Давайте її покличемо. Це буква, правильно, буква О. Пишіть, будь ласка, у віконечко. Тепер всі літери на місці. Ми можемо з вами пограти у гру і пронумеруємо слова в алфавітному порядку. Слова такі: фартух, Євген, квартирка, заєць. Розгляньте уважно і пронумеруйте ці слова в алфавітному порядку. Перевірмо. На перше місце ми поставимо слово Євген, на друге заєць, на третє квартирка і на четверте фартух. А зараз виконаємо вправу фотоапарат і перевіримо вашу уважність. Зробіть фото.
Запишіть у віконечках побачене. А тепер перевірмо уважність, як ви уважно переглядали склади лут, юв, ут. Склад лут пишемо з великої літери. Всі букви виконані червоним кольором. Повернімося до сторіночки. Сьогодні ми з вами на уроці письма писали букву У. Сьогодні ми прочитаємо склади з буквою У. Прочитайте, проаналізуйте склад, який тримає дівчинка. Склад лу відкритий, бо закінчується на голосний. Проаналізуємо склад, який тримає хлопчик. Це склад ух. Він закритий, тому що закінчується на приголосний. А тепер прочитаємо склади, які потім заспіваємо на мелодію пісні про чарівника. Ун, юн, лу, лю, ух, юх, ур, тур. А зараз проспіваємо ці склади. Молодці. А тепер виконаємо вправу «Я читаю». Прочитайте чистомовку. Спочатку повільно, а потім швидко читаємо повільно. Уж, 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 від гадюки втік чимдуж. Уж, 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 а то виявився вуж. Пригадайте, гадюки, вужі належать до класу, молодці, плазунів. А зараз читайте чистомовку.
А ви знаєте, чим відрізняється гадюка від вужа? У вужа на голові дві помаранчевих цяточки. Ну, а зараз, дітки, ми з вами пригадаємо казочку, яку читали на попередніх уроках. І пограємо в гру «Добре ім'я». З'єднайте стрілочку ім'я героя казки із його зображенням. Перевірмо. Юкию і Туфету. Це друзі Людвіга XIV, зайчата. Агнес Стрибайко. Це білочка. Оке та Бент. Це горностаї. А сьогодні ми продовжимо читати казочку про пригоди маленького Людвіга XIV. Але попрацюємо над словами вправа тлумачний словничок. У тексті зустрінуться такі слова, як хутко – це дуже швидко, нашорошувати вуха – прислухатися, потороча – опудало, крислатий, який має широкі відігнуті краї, про капелюх. Перегляньмо відео тлумачного словничка.
Хутко, дуже швидко. Нашорошувати вуха, прислухатися. Потороча, тут опудало. Крислатий, тут, який має широкі відігнуті краї. Про капелюх.
Повернімося до сторіночки нашого зошита, прочитаємо слова. Вправа повітряні кульки. Читаємо разом. Хутко, нашорошив вуха, поторочу, крислатий. Покладіть руку на діафрагму, підніміть ліву руку, набираємо повітря через носик. Видихаючи, читаємо хутко, нашорошив вуха, поторочу, крислатий. Полетіло мовпенятко. А зараз запускаємо ведмедика. Забрящало, розчепіривши, писклявій, напівтемрява. Покладіть праву руку на діафрагму. Наберіть повітря через носик. Читаємо: забрящало, розчепіривши, писклявій, напівтемрява. Полетіло ведмежатко. А ми з вами прочитаємо уривочок казочки. Я читаю.
Читаємо повільно. Людвіг зіскочив із пенька та подався зовсім незнайомою стежкою вглиб лісу. Натисніть на паузу, прочитайте швидко-швидко. А тепер продовжимо читати казочку Яна Улофа Екгольма «Людвігові хитрому, ура, ура, ура!» Розділ шостий.
Людвігові хитрому ура, ура, ура. Скорочено. Розділ шостий. Людвіг зіскочив із пенька та подався зовсім незнайомою стежкою вглиб лісу. Він довго блукав між деревами й кущами, через галяви перебігав так хутко, що його не міг побачити ніхто. Вечоріло. І хоч Людвіг XIV мав густе хутро, але трішечки змерз. А ще хотілося їсти, бо за цілий день ухопив тільки ягідку та корінчик. Людвіг почув, що запахло солоденьким і смачним. Тато Ларсон розповідав колись, що люди вирощують добрі ягоди, які називаються полуницями. Лисеня здогадалося, що втрапило на полуничну грядку. Він нашорошив довгі вуха. У темряві щось забрящало, а тоді знов запала тиша. Він витягнув шию, щоб роздивитись, як швидше дістатися до людського подвір'я. І враз він побачив поторочу. Просто перед ним стояло, розчепіривши руки, високе одоробло в довгому піджаку. Людвіг XIV зроду не бачив живої людини, хіба що намальовану в книжці. Може, ця потороча на полуничній грядці людина?
Лисеня протерло очі. Ні, йому не ввижалося. На голові в неї був крислатий капелюх. Людвіг XIV помітив, як щось блискуче звисало з рук поторочі. Він забув про будь-яку обережність. Стрілою помчав через полуниці, через овес, стрибнув і опинився в канаві біля тину. «Рятуйте!» – запищав хтось поруч. «Рятуйте!» – заскімлив і Людвіг XIV. Він опинився просто на м'якенькій, живій, писклявій, пухнастій грудочці. Людвіг XIV озвався перший. Що за манера налітати на безневинних звірят? Я не налітала на тебе, бо не вмію гарно літати, пропищала грудочка. У канаві була напівтемрява. Та коли Людвіг придивився, то помітив, що грудочка набагато менша за нього. Що ти тут робиш так пізно? Здивувався він. Така малеча, як ти, уже давно повинна спати. Мені страшно йти додому, писнула грудочка. Запахло лисом, а лиси такі страшні. Людвіг XIV крізь сміх спитав: Хіба ти ніколи не бачила лиса? Зроду, відповіла грудочка, тільки на малюнку. Лиси в білих хутрах із довгими вухами, ще й з маленькими м'ячиками на хвостиках.
Ти дивилася не на ті малюнки, мовив Людвіг XIV. Хе, знов переплутала, засміялася Грудочка. Коли вже я навчуся розрізняти лиса і зайця? У лиса руде хутро і довгий хвіст, а ще лис дуже хитрий. Оце вже схоже на правду, сказав Людвіг. А ти хіба бачив живого лиса? Спитала Грудочка. Скільки завгодно, відповів Людвіг XIV.
А зараз виконаємо завдання і допоможемо Хвальку відповісти на запитання Питайлика. Знайдіть в тексті відповіді на таке запитання. Що розповідав тато Ларсон лисенятам? Знайдіть у тексті і зачитайте. Так, тато Ларсон розповідав колись, що люди вирощують добрі ягоди, які називаються полуницями. А тепер скажіть, будь ласка, яким уявляла собі грудочка лисеня? Так, що у лиса руде хутро й довгий хвіст, а ще лис дуже хитрий. Скажіть, будь ласка, а грудочка дізналася, що перед ним лисенятко? Ну, звичайно, вона ще не здогадалася, що перед ним лисенятко. А зараз перегляньмо ілюстрації до нашої казочки. Подивіться уважно і скажіть, що на ній зображено. Так, ми знаємо, як Людвіг XIV поласував смачними суницями. На другому малюночку Людвіг XIV зустрівся з опудалом.
І наступний малюночок – зустріч Людвіга XIV із маленькою грудочкою. А маленька грудочка – це хто було? Так, маленьке курчатко. І які події будуть далі, ми прочитаємо наступного уроку. А зараз, дітки, ми з вами попрацюємо у чарівній майстерні, виготовимо лисенятка в техніці оригамі.
Так, ось такі чудові лисенятка у нас вийшли. А зараз підсумуємо наше заняття. Сьогодні ми з вами повторювали букву У, читали склади з цією буквою, співали їх, а також працювали над казочкою Яна Улофа Екхольма «Людвигові Хитрому. Ура, ура, ура!». Ми пригадали головних героїв казочки, тобто друзів нашого лисенятка. Ну і, звичайно ж, прочитали про те, як Людвіг XIV зустрів маленьку грудочку. І які пригоди трапляться, ми прочитаємо на наступному уроці. А ваше домашнє завдання ще раз уважно перечитати уривок казочки, який ми сьогодні читали. Ну і за бажанням можете зробити лисенятко в техніці оригамі. І на завершення нашого уроку заспіваємо пісню про казочку.
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас. Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.